Мій чоловік, Печерський Роман Володимирович, 1980 року народження, загинув 26 липня 2023 року. Новоданилівка Запорізької області. 3 місяці вони там стояли. Він зі своїми побратимами ціною власного життя робили велику, велику дорогу. Загинуло дуже багато хлопців. Приїхали, сповістили. Був крик такий, що в небі було чути. Їхала на опізнання, світ з-під ніг ішов. Я до сьогоднішнього дня не можу, чесно, якось повірити, що все, я його більш ніколи не побачу. Ти не розумієш, як ти маєш далі, але ти розумієш, що ти маєш якось. Він пішов від початку війни добровольцем. Перші ракети полетіли, і чоловік став у стрій. Був біля Ізюма, піхотою, в окопах. Чоловік мій був дуже хорошим майстром. Він будував будинки, він вмів зварювати, він вмів електрику, тобто від фундаменту до криші. Він вмів все, він був незамінима людина також і в армії. Де яку машину підлатати, де що, все чоловік робив. Я не знаю, які. У мене 5 діток, це мої сонечка. Ольга, рік і 10 місяців. Вона народилася під час війни. Анна 4 рочки, Михаїл 10 рочків, Маріанна 12. Ну і сама старша дочка, то вона живе на Львівщині.
Ось ще й тато мій.
З нами і грався, мене возив на карабах. І мене це в душу влізло і не можу відпустити.
А це тато, донечко, він в отпуск приїжджав.
Ми ходили з татом на рибалку, як і грали в футбол. Зараз ми мамі допомагаємо з дітьми, з прибиранням, з готовкою їжі.
Він їхав з відпустки 22 липня, 26-го загинув. Через 4 дні. Говорив, що ми мусимо стояти, щоб вона не прийшла сюди, бо я хочу, щоб ви того не бачили. Останні місяці, як мав загинути, він мені постійно говорив, тільки пам'ятай, чуєш, тільки пам'ятай, наскільки я сильно тебе любив. Більше за життя тебе і дітей. Такий, знаєте, оптиміст. Якось так, вроді би і війна, але він його якось все рівно якось так по-своєму розкаже. Оль, ти що? Та я ж не геть, геть напередку. Як подзвонить до мене, то там в трубці таке робиться, що це страшне. Я заміж вийшла в 17 років. Він мене, можна сказати, виховував школи для себе. Ми дуже багато зараз, можна сказати, себе переключаємо в чому. Я почала малювати, дітки також. Постійно якісь йдуть майстер-класи, ми їздимо в арт-студію до пані Тетяни Мілковської. Я просто покладаю всю надію на Бога. Я довіряю йому своє життя. Мені дуже важко, але кожна людина приходить в цей світ для якоїсь місії. Мій чоловік 1,5 року був по окопах. Він виконав свою місію. Хоч це дуже важко усвідомлювати. Дуже дякуємо коханому моєму татові за те, що він хотів щось змінити в цій країні. Я дуже мрію про щасливе майбутнє нашої України. Це заповітна мрія нас усіх, особливо тих, які втратили чоловіків, щоб ця страшна жертва була недарма. Я мрію про те, щоб мої діти були щасливі.